28 квітня поточного року на базі Орлівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів відбулося друге засідання районної школи конкурентноспроможного вчителя з теми «Підготовка вчителя до самоосвітньої діяльності як складова його професійного зростання», керівником якої є учитель-методист початкових класів Орлівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Світлана Григорівна Бойчук.
Спочатку ми запросимо вас на урок до першого А класу, урок з математики. Ось після уроку ми знову зустрічаємося з вами тут для теоретичного опрацювання. Ми хотіли б почути наших колег, які працюють перший рік всього-навсього, молодих учителів, про їхні професійні здобутки, про їхні проблеми, про їхні знахідки, тобто те, чим вони жили перший рік своєї професійної діяльності у школі.
Особливістю даного засідання є категорія учителів, які зібралися, молоді спеціалісти початкового навчання. Держава робить велику ставку саме на них. Адже нова українська школа будуватиме свою діяльність через наскрізне застосування інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі,
Ми маємо наших дітей навчати використовувати свої знання, свої вміння у власному житті. Тому це буде школа компетентностей. Якщо будемо говорити про наших дітей, то саме головне, що ми маємо їх навчити, це навчити їх мислити. Мислити постійно в будь-яких ситуаціях, тому що ми не можемо оберегти їх від інформації, яка їх чекає. Ми не можемо обмежити коло інформації, яка є, а ми повинні вчити їх мислити, щоб вони вчилися аналізувати, оцінювати, щоб вони вчилися мати свої цінності.
що має стати інструментом забезпечення успіху нової української школи. Вчорашні студенти добре навчені володінням інформаційно-комунікаційних технологій і розуміють їхнє значення.
Бідний зайчику ти мій, будеш мати дім де свій. Лиш завдання всі зроби та спокійно вже живи.
Так, діти, що лисичка хоче?
Завдання.
Щоб ми виконали завдання зайчикові. Так, Діма.
10 додати 6 дорівнює 16.
Добре. Далі Віка.
14 відняти 4 дорівнює 10.
Так. Так, Тимофій.
3 додати 6 дорівнює 9.
Добренько. Софія.
9 відняти 4 дорівнює 5.
Вірно.
Далі, Олеся.
4 відняти 4 дорівнює 0.
Запровадження інформаційно-комунікаційних технологій в освітній галузі має перейти від одноразових проєктів у системний процес, який охоплює всі види діяльності. Вони суттєво розширять можливості педагога, оптимізують управлінські процеси, таким чином формуючи в учня важливі для нашого сторіччя технологічні компетентності. Дане засідання проходило в рамках підготовчого етапу до освітньої реформи і мало на меті скерувати напрям діяльності молодого учителя на самоосвіту, як важливої складової його професійного зростання. Про формування позитивної мотивації до самоосвіти та розвиток творчої компетентності вчителя професійно розповів молодим учителям директор Орлівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Микола Андрійович Іванов.
Хотілося б, щоб кожен з нас в цьому майбутньому бачив себе важливим дзвіном, тим дзвіном, який дійсно дає дітям знання. Як керівник в основному я що вбачаю і що ціню? Ціню те, що називається, коли людина попрацювала 10 років, а вона вже є методист. Стимул – це той, що коли урок пройшов, а діти кажуть, а вже урок закінчився.
На уроці математики у першому А класі з теми розкладання чисел на розрядні доданки, складання і розв'язування задач за малюнками Світлана Григорівна Бойчук компетентно продемонструвала учасникам засідання використання інформаційно-комунікаційних технологій, застосування методів інтерактивних технологій та формування в учнів навички критичного мислення. На теоретичній частині Світлана Григорівна розкрила значення самоосвітньої діяльності як важливого фактору випереджувального розвитку професійного становлення педагога та продемонструвала алгоритм роботи вчителя над індивідуальною науково-методичною проблемною темою.
Ми записали з вами суму розрядних доданків, тобто розклали число на розрядні доданки. Які це діти доданки? Це число одиниць і число десятків. Хто може розкласти число 35? Софійку, будь ласка. Скажи.
3 десятки, 5 одиниць.
Які це числа?
35.
Правильно, записуй, сміливіше.
Важливе місце на засіданні займало навчання практичного психолога Орлівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Олени Олександрівни Коваль, яка вміло розкрила зміст питання «Конфлікти – невід'ємна частина людських стосунків». Обмінялися практичним досвідом і молоді спеціалісти.
Українська школа має бути забезпечена. У кожному класі висока матеріальна база повинна бути. Багато підручників, методичних посібників, вчителям не вистачає наочності, не у всіх класах є телевізори, не в всіх класах є комп'ютери. І з цією забезпеченою матеріальною базою ми будемо з оптимізмом рухатися вперед, здобувати знання.
Та презентували власні напрацювання. Засідання мало логічне завершення у вигляді висновку, який зробили самі учасники. Самоосвітня діяльність – важлива складова професійного зростання вчителя.
Дане засідання проходить у рамках підготовчого етапу до реформування освіти, і в цьому нам допомагають вчителі практики. Зокрема, керівником даної форми роботи це є Бойчук Світлана Григорівна, досвідчений учитель-методист початкових класів Орлівської загальноосвітньої школи, яка наставником уже є 6 років. Свій досвід вона кожні засідання передає молодим спеціалістам. Молоді спеціалісти – це наша надія і опора нашої майбутньої держави.
Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березна».